Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради Спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І возніся на небо і сяди праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від уця і сина, і сходи, що з оцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідай одне хрещення на відпущення гріхів. Очікуй воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословенний плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Перше страсне таїнство Молитва Ісуса в Гесиманському саду. Виступаємо проти нас самих, супрошаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святий сім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися за зрішних нині, в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за зрішних нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений крітло лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за назрішних нині, годину на смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, моли за назрішних нині, годину на смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге страстне таїнство – бачування Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, Виганяємо злих духів, які через зло скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, нашої сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діво радость, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений крітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво раду,ся благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво раду,ся благодатна, Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, тим благословена тими жінками, благословенний на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тим жінками, благословенний прітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Дніпо радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні, Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребує Твого милосердя, о Марії, непорочне Зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє страсне таїнство – коронування Ісуса, терновим Вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як. Аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас ріжних нині і в годину на смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенне прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітло на твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний прідло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний прітло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, І благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, І благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і години смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони Захоронились від покатного вогню, запроваль до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. о Марія, непорожне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів Католицької церкви та довірених тобі. Четверте страстне таїнство – хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендер політики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей, прощаємо всім чиновникам і пливовим особам. Відповідальним за зло вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, благословенний прітлона Твого, Бо ти породила Христа, Спасу і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прітлона Твого. Бо ти породила Христа, спасу і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний благословених прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний благословених прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенне прітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений прітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Спавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, супроводь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Омаріє непорошне зачаття, молися нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте страсне таїнство – розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо Її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії. Про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і в всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для. Воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків-капеланів, полонених світських, осіб, чиї рівні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, а також просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України. Просимо також про жертви. Сьогоднішніх обстрілів, всюди по Україні особливо просимо за Одесу, за Донеччину, про Твої ласки, Господи, для постраждалих і Царство Небесне для померлих. Дякуємо тобі, Господи, за полонених, які сьогодні повернулися. Просимо про добру для них реабілітацію, про Твої благодаті, Господи, відновлення для них. І дякуємо Тобі, Господи, за, за те, що вони повернулися, і дякуємо, Господи, Тобі за чудо, яке Ти приготував для України. Отче наш, що нащої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Піп наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний птло на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, за нас на нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена ти, між жінками, благословена і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних дни, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений крітло на Твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, благословенний, прітло лона того Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті. Що найбільше потребує твого милосердя, о Марії, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але відбій, захисти нас єдина чиста і благословенна. О, володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву. І запрошуємо вас через кілька хвилин доєднюватися до молитви прославлення, яка буде з цього самого YouTube каналу. До зустрічі!